Знаковий концерт, присвячений пам'яті знакової людини, чекає на львів'ян вже за кілька днів. Соломія Чубай «Поети. Любов. Весна». Саме так він називається. Відбудеться концерт вже наступного тижня у вівторок у театрі імені Марії Заньковецької, і який донька поета Грицька Чубая присвятила 75-річчю батька. Власне, сама донька Соломія у нашій студії, і в неї розпитаємо деталі щодо концерту. Вітаю, Соломія.
Привіт.
75 років батькові, а акцент на весні, на любові. Весна і любов відіграли якусь дуже важливу роль в
Насправді це буде концерт, власне, про пісні, про любов. Це не буде вечір пам'яті, але це теж про любов доньки до тата, про повагу до наших поетів, тому що там будуть презентовані 3 століття української поезії, тобто 19, 20 і 21.
покоління.
Це від Лесі Українки до Сергія Жадана. І це будуть симфо-рок, джаз, симфонії. Це не буде вечір пам'яті, де я буду там зачитувати пам'ять про батька. Тобто це буде реально дуже крутий такий джазовий рок-концерт з гуртом моїм Джелепітою, з крутими музикантами і з Луганським симфонічним оркестром.
Ти якось сказала, що це батькова ідея була і мрія, аби його вірші поклали на музику симфонічну, щоб зіграв симфонічний оркестр. Справді Грицько Чубай хотів, аби його вірші грали симфонічні оркестри?
У нього взагалі було бажання бути почутим, та, щоб його вірші почули. В принципі, він звучить дуже роково в творах мого брата Тараса Чубая. Та? Але з симфонічним оркестром це більш масштабніше. Та він хотів і хотів, щоб вони їздили по світу, і це було почуто і нарешті не переслідувано КГБ.
3 століття письменників, поетів українських, ну це когорта десятків імен, хтось любить більше когось, хтось менше когось любить. Це можна просто збожеволіти, щоб вибрати, ну, 5 чи 6, скільки буде представлено?
Я робила дуже просто, знаєш. Я робила вірш, відкривала вірш, на який мені йшла музика. Але мені теж допомагав десь тато в лапках, тому що я дивилася, про кого він згадував і кого він любив. Та, наприклад, він любив Тичину, і він навіть з ним зустрічався особисто, коли йому було 14-15 років. Він прийшов до нього на поетичний вечір. І, наприклад, він, звісно, поважав, у нас було багато томів Івана Франка і Лесі Українки. Він дуже любив Миколу Вінграновського. І від цього пішло. Далі я вже обирала, наприклад, серед поетів-сучасників, наприклад, Сергій Жадан, він є реально великим фанатом Грицька Чубая. Та? Мар'яна Савка, ми з нею у 2013 році видали видавництвом Старого Лева п'ятикнижжя. Тобто Іздрик також любив Чубая, і для нього це гуру. Та?
І, відповідно, ось так підбиралися поети, і вони мені лягали. І якщо я відкривала вірші, мені йшла музика на це, тому що в мене є два музичні альбоми поети, які вперше, власне, зазвучать в великому сольному цьому концерті. І я обирала постійно про любов. Я не хотіла ніякого страждання, я не хотіла чорного цієї чадри вбиратися, в яку говорить Леся Українка. Мені хотілося дуже багато любові, тому що, власне, мені здається, що через любов ми і проходимо цю війну, через прагнення до свободи, яка була в цих поетів, і через те, що ми маємо історично пам'ятати своє коріння, жити тут і тепер, але таким чином ми будемо будувати наше майбутнє українське.
Тобто виходить так, що на сцені зустрінуться поети, якими надихався Грицько Чубай, ті поети, з якими він зустрічався, такі як Тичина, і ті поети, які надихаються самим Грицьком, ну, він Грановський, і ті поети, які надихалися самим Грицьком Чубаєм, тобто Андрухович, Савка,
Так. Ну і Микола Градомський. Самим Грицьком Чубаєм, так. Так, Сергій Жадан, Іздрик.
Сергій Жадан, Іздрик.
Так.
Клас. Тобто три покоління різних українських поетів, які мають той чи інший стосунок до Грицька Чубая, об'єднаються. Луганський симфонічний оркестр. У нас у Львові, мені здається, зараз так багато оркестрів, які би можна було обрати. Чому саме Луганський?
Луганський симфонічний оркестр, бо я з ними грала в Сєвєродонецьку і в Краматорську у 21-му році. Мені дуже сподобалась наша співпраця. Я жила в Сєвєродонецьку і, власне, в музичному училищі в них була чудова база. Мене вразило це музичне училище і вразило ставлення людей до мене. І це був настільки зворушливі були концерти там. Люди, напевно, по 3-4 рази нас викликали на біс. Вони плакали від того, а ще ж Василь Стус, ми забули про Стуса, з яким теж тато комунікував і спілкувався. І я їм розповідала про Стуса, про свого батька, я їм розповідала про те, що на Західній Україні ми не такі там вже чорти рогаті. Ось, тобто намагалися якусь таку комунікацію створити. І вони реально після концерту плакали, підходили, обіймали, і вони не могли навіть подумати, що щось таке може бути грандіозне і велике. І навіть частина з них сказала, ми хочемо замовити в інтернеті збірки поезій. От. І для мене, звичайно, ціллю було те, щоб українські поети теж були почуті, як мій батько, та? Бо іноді багато хто не любить насправді поезії, і це є теж нормально. Але от через музику вона дуже гарно сприймається, і це може бути дуже гарний діалог, як із глядачами на сході, на півдні України, чи на півночі, чи на заході. Та?
І, зрештою, Луганський симфонічний оркестр зараз мешкає у Львові.
Та в органному залі мешкає.
І так, вони, так би мовити, приквартировані, так, до органного залу.
Так. Тож ми вже мали досвід просто співпраці. Диригувати буде Євген Крук з «Інсо Львів». <laughs> От, така...
Тобто, у будь-якому випадку теж співпраця оркестрів. І три покоління поетів.
Так, співпраця, бо ми, власне, з «Інсо Львів» записали два музичні альбоми, і це теж для мене дуже цінно.
І цінно, що вони теж погодилися виступити зі мною.
На сцені буде Соломія Чубай, яка співатиме різні композиції на вірші тих чи інших поетів.
Соломія Чубай.
Що буде ще? Така невеличкий тизер для тих, хто ще не придбав квитка, але, можливо, зараз змотивується.
В нас буде ще танець. Я роблю арт-терапію вже від початку війни і познайомилася з Анастасією Стеценко з Харкова, яка робить чудову арт-терапію для тіла, і вона танцює контемп. І вона буде під Вінграновського, під пісню «Любове моя, з ночі у ніч, ти рости починаєш спочатку». Вона буде танцювати контемп. В нас буде з Next Step, оскільки ми збираємо кошти для реабілітації військових, буде танцювати військовий Олександр, Володимир інший, Олександр, який буде танцювати зі своєю коханою Роксоляною під Іздрика. Ось, я буду теж танцювати, бо я пішла на танці також, і це для мене теж така терапія після волонтерства та мого. От, бо я вже забула, як це бути жінкою і не тягати, чи щось там не домовлятися, не збирати гроші. І ще буде Юрій Андрухович, запрошений гість, який, власне, виконає поему «Вертеп». Це така симфорок-симфонія. Вона складається така досить довга, де і ми і співаємо, і реп буде такий читаємо.
Читаємо.
І Мар'яна Савка, бо там є її вірші, вона теж буде співати.
А що із кому вниз?
З кому вниз, на жаль, після обстрілу Києва, на жаль, Андрій Середа не зможе приїхати.
Ну, не біда, у нас і Андрухович, і Савка, і тим паче Соломія Чубай, яка танцює, це вже може змотивувати для того, аби прийти на концерт і подивитись.
Та
Зрозуміло, що благодійна мета – це збір коштів для Next Step. Нагадаємо, що це реабілітаційний центр унікальний для відновлення наших військовослужбовців, тому тут питання закрите. Хотілося б ще два слова з тобою поговорити про виставку «Грицько Чубай. Світло і сповідь». Вона відкрилася в Бандеролі, це спеціальний мистецький простір на головній пошті.
головна пошта. Угу.
Так, от зараз наші глядачі можуть бачити кілька таких фото та з експонатами.
Фото.
Я чесно скажу, я підслухала розмову з Олею Талипською на Радіо Перше теж про виставку. І мені запам'яталося, що один із артефактів, скажімо так, який тобі найбільше подобається, це чорний шкіряний плащ татів.
Так.
Чому? Що особливого у цьому одязі?
І це мій дідусь шив мами тато. Дідусь був дуже крутий кравець. І він обшивав тато, оскільки він був бідний юнак, який прийшов, як моя мама любить казати, просто в штанах і в сорочці і ніколи нічого не мав за собою. Потім його переслідувало КГБ, відповідно, він не міг працювати нормально і сидів в тюрмі на Лонцького.
І дідусь йому зшив цей плащ, і це така пам'ять теж дідуся і цього плаща, який носив тато, якось двох чоловіків в моєму житті, яких немає, яких я дуже сильно любила. І люблю.
А що ще можна побачити на виставці? Вона, до слова кажучи, точно до травня ще триватиме, так?
Плюс-мінус ми подивимося, як буде запит від людей також. От там можна побачити друкарську машинку, на якій друкував Грицько Чубай, його піджак, його етюдник, бо він малював, його картини, його особисті надруковані самвидавні книжки, журнал «Скриня», за яку було переслідувано всіх, хто там друкувався, і Віктор Морозов, і Олег Лишега, і Віктора Морозова колишня дружина.
Угу.
От, там багато артефактів, і я люблю, власне, робити такі авторські екскурсії, тож ви мені пишіть в приват, я можу збирати групи і вести вас.
Ми бачили, така екскурсія була напередодні для відомого у Львові блогера, тому Мартинчика, який досліджує.
Леоніда Мартинчука і Іванки Демид, і для Артема Трубача з Жадан і Собаки, і Таня Пилипець там була, яка директорка бібліотеки на ринку.
І для Іванки Демид. Угу. На ринку. Отже, все можливо домовитись.
Таня Пилипець, до речі, буде вести наш концерт, тому що вона є з моїми поетами з 19-го року, відколи я випустила перший альбом.
Прекрасно.
Вона дуже багато теж волонтерить, і для мене теж буде приємно, що вона буде вести концерт.
Скажу інформацію, яку знають лише поки що працівники Радіо Перше і телеканалу «Перший західний». Таня Пилипець із наступного тижня, тобто через тиждень, з'явиться як ведуча Радіо Перше нового проекту «Суголосся». Це проект про військових письменників і їхню поезію, до слова кажучи.
Бачиш, все
Бо стартує у Львові форум військових письменників, і ми хочемо більше познайомити наших слухачів із військовою поезією.
співпадає, так? Угу.
Коли тебе запитали, для чого ти це робиш, це все, і виставку про тата, та й ми знаємо усе про те, що відбувається у Львові.
Ти все про мене прочитала. <laughs> Дякую.
Ти сказала, що це в пам'ять про тата, і виставка, ну і так розуміємо, концерт також. А потім, кажеш, переосмислила це все і зрозуміла, що для себе. Я тебе зацитую: для тієї Соломійки, що на спільному останньому фото у візочку, для дівчинки, яка 2 рочки, якій 2 рочки, і вона на похороні тата збирає квіти за похоронною процесією, для мене 6, 11, 14, 15-річної, котра була така загублена і не знала, хто вона, аж поки у мене не народився син з аутизмом, і аж поки я не збагнула, що мій тато живе у мені, в моєму братові, в моїх дітях і в моєму синові. І він, і його вірші, і його ім'я назавжди з нами. Розуміємо, що усі ці події, вони також і про тебе, про відкриття тебе як Соломії Чубай, не як доньки Грицька Чубая і не як сестри Тараса Чубая і не як мами Олекс.
Чи мами Сестри Тараса Чубая, чи як мами дитини з аутизмом. Та.
І ми дуже бажаємо того, аби ці заходи продовжувалися з відкриття Соломії, яка танцюватиме, яка буде жінкою і так далі. Але повертаючись ще до поколінь, ти не сказала, не знаю чому, але ми про це теж знаємо. На концерті можна буде придбати унікальну сорочку. Давай глянемо, що за сорочка, а потім пояснимо ще двома словами для тих, кого зацікавить, що це таке.
Так.
Якщо можна, то виведіть, будь ласка, на екран.
Його тягали на допити в КДБ і проводили обшуки вдома за те, що він писав українською та читав заборонених поетів розстріляного відродження. Грицько Чубай – поет, якому цьогоріч могло б виповнитись 76, але радянська влада знищила його ще за молодості, помер у 33 роки. Він все життя мріяв про Україну, в якій можна було б творити вільнодумну поезію, без заборон, без цензури. В пам'ять про геніального поета бренд «Сварга» створив вишиванку, в якій поєднано орнамент особистої вишитої сорочки Грицька Чубая та слів ненадрукованої поезії, яку віднайшла його донька Соломія.
Чому я кажу про зв'язок поколінь? Бо фото підлітка, якого ми бачимо в цій унікальній сорочці, це, власне, Олекса, твій син.
Так, це мій син. Так.
І, до слова кажучи, дуже подібний на батька, на дідуся, на Грицька Чубая. Про цю сорочку. Розуміємо, що там вишиті унікальні слова поезії, яку ти знайшла, яка не була видана. Ти пам'ятаєш?
Тримайся, рости, я завжди з тобою. Ну, це моя пісня.
Ага.
Тримайся, рости, я завжди з тобою. Поки пам'ятаєш, я завжди при тобі. Бувай, не сумуй, все йде на краще.
Символічне на плечах сорочки, власне, це.
Так. Осіннє небо, синій парашут. Ну, ми зараз весна, але осіннє небо, синій парашут – це якось щось таке досить символічне. І там є парашути, і це осіннє небо. І Олекса, який взагалі не любить фотографуватися, не любить бути публічним, погодився, бо я сказала, що це для дідуся. Він подивився на сорочку, він її вдягнув, хоча він через аутизм дуже рідко вбирає речі, які для нього нові, але він сказав, що йому приємно, він похвалився перед друзями. І справді вона така стильна вийшла, і дуже стильна вийшла фотосесія. Ми Олексу похвалили, що він такий модель просто. Від сварги, реально модель крута.
Я аж тепер зрозуміла, що символічний і колір сорочки синій, колір аутизму, тому...
Так. Ну, взагалі це колір аутизму, і ми, власне, я відкрила зараз новий фонд свій «Соло Арт». Та, бо я дуже довго була головою правління Вірменської 35, це ще мистецьке об'єднання «Дзига». Але коли Маркіян Іващишин помер, то в перипетії сталися різні, я зрозуміла, що мені треба відкривати свій фонд. І відповідно, цей фонд буде підтримувати колискові для Олекси, тому що аутизм ніхто не відміняв, допомогу сім'ям ніхто не відміняв, а зараз через війну в нас так збори йдуть для військових, але в нас дуже, так само, як тато Олекси воює. Та?
І в нас є дуже багато зборів, власне, для батьків, які мають тут дітей з аутизмом, але воюють там на передових.
Сорочку можна буде викупити під час концерту, і кошти підуть.
Її можна буде викупити під час концерту, і частина коштів, там певний відсоток, піде на підтримку цього фонду.
Нагадуємо, що концерт буде у вівторок, 29 квітня, в театрі імені Марії Заньковецької.
29 квітня.
Ти вже кількома такими штрихами продемонструвала, яку Соломію Чубай можна буде почути, але ми маємо шматочок відео, щоб глядачі могли відчути цю атмосферу, що на них чекатиме. Я тобі дякую за розмову. Бажаємо насамперед вдячних глядачів і хорошого танцю, і хорошого співу. Соломія Чубай, хотіла сказати композиторка, і композиторка також.
Ну, і так, це ж мої пісні. <laughs> Можна.
Співачка, арт-менеджерка була у цій частині головного за день. Ще раз нагадуємо, концерт у вівторок, 29 квітня. Соломія Чубай, поети, весна, любов. Ну і, власне, шматок із того, що ви там зможете побачити.
Гадала, що забудешся мені, хай тільки заснуть літа пломені, підуть дощі садами сновигати, навчать мене, як жити й не страждати. Дерева пишуть, пишуть до весни, і марить їхнє гілля теплим небом, і сняться їм такі зелені сни, а я пишу, пишу до тебе. Тримайся, рости, я завжди з тобою, поки пам'ятаєш, я завжди при тобі. Тримайся, рости, я завжди з тобою. Бувай, не сумуй, все йде на краще.